Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, в нашій рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» прямо зараз зв'язалися ми із пастором, із священнослужителем.
Саме так, а в нас в гостях Богдан Осадчук.
Так.
Богдане, добрий день! Раді вас вітати на хвилях Radio «Golos Nadii». Чи чуєте ви нас?
Так, доброго дня, чую вас добре.
Прекрасно, і ми вас також добре чуємо. Скажіть, будь ласка, якщо б ви обирали, що б ви вибрали? Поспати чи поїсти? От так, коротке питаннячко на початок.
Важкий вибір, але я б, напевно, в силу обставин зараз, яких є, то, напевно, краще поспати для мене.
Погоджуюсь.
Нічого собі. Добре, най буде. Насправді, знаєте, такі складні муки вибору, коли говоримо про людський організм, про те, чого хочеться, які в нас є потреби. Власне, сьогодні ми і говоримо про людину, про те, якими нас створив Господь. І от в контексті цього хочеться трошки з вами саме як з пастором поспілкуватись. Ми взагалі знаємо, що таке фізичне тіло, що йому треба там, наприклад, базові якісь потреби спати, їсти. Ми знаємо, із чого складається тіло. А тоді такий момент, з чого складається душа? Що таке душа, в принципі?
Мгм. Так, ну в загальному ми, звичайно ж, цю інформацію беремо з Біблії, з священного писання, тому що там написано про те, звідки взята людина, як така, і взагалі про душу там дуже багато написано.
Угу. Угу.
Дуже багато разів в Біблії згадується слово «душа», але, на жаль, неправильно люди розуміють це слово і поняття це взагалі. Коли ми відкриваємо перші сторінки Біблії, то там вже в першому розділі «Буття», де написано про те, як Бог творить людину, і в другому розділі також детальніше про це описано, то змальований такий портрет, нам показана така історія, яким чином з'являється взагалі душа і що це таке.
Угу.
Тому що душа, якщо людина там складається з багатьох елементів, душа також складається в свою чергу як мінімум з двох. І от там така якраз формула нам життя приведена. Там написано, що Бог виліпив із глини або з пороху земного людину, тобто силует людини, тіло, і потім вдихнув свого духа у ніздрі її, і далі написано, після цього людина стала живою душею.
Угу. Угу.
Отже, ми можемо, якщо піти від зворотнього в цій формулі, то ми можемо сказати, що на 50% людина складається з тіла свого, яке складається якраз із хімічних елементів різних, тому що з глини.
Угу.
І на 50% вона складається з Духа Божого, тому що без дихання Божого людина не могла бути живою. Відповідно, душа – це є жива людина. І дуже часто в Біблії Оце слово, воно співзамінне – життя і душа.
Розумію. Угу. Угу. Богдане, а скажіть, будь ласка, а що означає для нас написано, що ми створені по Божому образу і подобі? Чи стосується це тільки якби фізичних особливостей, типу будова тіла, форма тіла взагалі, чи це більше саме про моральні якості?
Так, нам важко про це сказати, тому що навіть в самій Біблії написано, що Бога ніколи ніхто не бачив.
Угу.
Тому судити на рахунок фізичних якостей чи фізіологічних якостей нам складно. Хоча і є такі місця в Писанні, де приведено якраз і змальовується нам образ Бога, де він на престолі сидить і так далі.
Угу.
Тобто якимось чином і змальовується він схожим на нас, або ми схожі на нього. Але, звичайно, коли ми говоримо про якості характеру, то це більш, напевно, більш ми до цього схиляємося, читаючи Біблію, тому що Бог створював нас не стільки, щоб ми були схожі, можливо, не стільки фізично, фізіологічно, тому що природу Божу нам дуже важко зрозуміти, а щоб ми були схожі на нього характером. Так само, як діти наші, вони народжуються від нас, і інколи діти дуже схожі на своїх батьків, а інколи вони беруть там деякі риси, і неможливо 100% сказати, чи схожа там дитина на маму, чи на тата, чи на діда
Угу.
з бабусею. Тому так само, відповідно, і ми говоримо на рахунок і нас, і Бога. Діти наслідують дуже часто схильності нашого характеру. Так само і ми, створені за образом Божим, не обов'язково будемо 100% на нього схожі фізіологічно.
Угу.
І ми не беремося зараз про це говорити, про фізичну сторону, але на рахунок характеру нашої поведінки, ми були створені з тими якостями.
Угу.
І найголовніша якість, напевно, це те, що проходить такою червоною ниткою через всю Біблію, це любов. Написано, Бог є любов.
Так.
Відповідно, людина, вона народжена вже з таким стремлінням і з потребою в любові, потребою любити і потребою бути любимою. Хоча гріх, звичайно, змінюється в нашому житті.
Зрозуміло, дякуємо. А тоді такий момент, знаєте, хочеться саме як у священнослужителя, можливо, трошки у вас запитати з такої філософської точки зору, можливо, чисто духовної точки зору, що ви відповісте? От для чого була створена людина? І ми дуже часто стикаємося з тим, що люди роздумують над сенсом життя, який він взагалі, в принципі. І от що би ви сказали, Богдане, стосовно того, а взагалі, яким є наш першочерговий сенс життя?
Угу. Так, ну знову ж таки, ми можемо про це розмірковувати на основі Біблії, Священного Писання, і там ми читаємо про те, що коли Бог творив людину, він її коли створив, то сказав: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, пануйте над там, рибами, птаством і так далі, над тваринами.
Угу.
Там ще в іншому місці написано, що повинна була людина обробляти і піклуватися про землю. Тобто, іншими словами, жити в своє задоволення. І, знову ж таки, повертаючись до того, що я вже до цього сказав, жити люблячи когось, віддаючи любов і отримуючи любов також від когось.
Угу.
В нашому випадку, звичайно, в першу чергу, оскільки ми за образом Божим і подобою Його створені,
Угу. Угу.
це лежало в основі Бога, в основі творіння Його, що творіння Його буде отримувати любов від Нього. В принципі, саме творіння, саме створення – це вже є акт любові, тому що Бог дає життя, Він є джерелом життя і дає це життя.
Угу.
І, відповідно, це творіння Боже, воно повинно було приймати любов від Бога постійно і віддавати, в свою чергу, також цю любов Богу і також іншим своїм там нащадкам, чоловік дружині, дружина чоловіку, дітям і так далі.
Угу. Угу. Розумію. А скажіть, а взагалі, якщо брати, копати до природи людини, людина сама по собі, вона добра чи зла?
Угу. Бачите, <laughs> питання нелегке, тому що, по-перше, нас оточують різні люди, і так на перший погляд можна сказати, що є і добрі, і злі люди, але згідно того, що написано в Біблії, в Слові Божому, знову ж таки, є такий текст, де написано, що серце людини, воно зіпсуте повністю, і воно лукаве, чи в інших перекладах написано «серце людське лукаве».
Угу. Угу. Угу.
Також, коли ми читаємо інші приклади з Біблії, з біблійних історій, ми читаємо про те, що коли люди залишалися сам на сам зі своїми бажаннями, ну, звичайно, це вже після гріхопадіння, тому що гріх, він повністю змінив природу людини. Так от, коли людина залишалася з собою сам на сам, то приходив момент, коли, ну, наприклад, це був допотопний час,
Угу.
допотопне покоління, коли написано, що настільки земля або люди на землі стали злими, що весь намір серця був тільки на зло. Тобто нічого доброго взагалі не залишилося в людині, в її природі.
Угу.
Відповідно, звичайно, ці корективи вніс гріх, тому що він як оця така Така зараза, <laughs> ви знаєте, як така хвороба гірше ковіду, яка входить в тіло людини і в думки, і пронизує повністю всю природу людини і змінює, як такий комп'ютерний вірус, який повністю змінює і спотворює все, що було створено для іншого.
Ну так. Так. Угу.
Тому от людина була створена для добра, для любові, для максимально доброї продуктивності і відносин з Богом і з іншими. А гріх, як отой вірус і зараза, змінює повністю все навпаки. І тому тепер людина є злою сама по собі, по суті своїй.
А от тоді, Богдане, таке питання виникає, власне, з ваших роздумів, з ваших тезисів. Розуміємо, що якби після гріхопадіння ми були створені з самого початку для чогось хорошого, для добра, але, на жаль, після гріхопадіння дуже багато чого в нас, як в людях, змінилося. Але чи можемо ми не грішити? Розуміємо, що існує гріх на цьому світі, ми вже є грішними, наші тіла є грішними. Але чи можемо ми не грішити взагалі?
Так, це знову ж таки складне питання, тому що згідно Біблії написано, що всі згрішили. Тобто не було, і написано, немає праведного ні одного, тобто людина, яка ні разу не згрішила за своє життя, її не було на землі ніколи. Це почалося ще з Адама, з Єви і так далі продовжується аж до нас і до останніх поколінь, тому що ми вже народжуємося у гріху. Те, що вже було сказано, тобто гріхопадіння, оце таке слово, коли людина впала в гріх, коли гріх не просто став таким вчинком поганим, а
Угу.
Угу.
коли гріх став самою суттю, сутністю і частиною природи людини, то ми тепер не можемо від нього відмежуватися.
Угу.
Але разом з тим в Біблії Бог постійно звертався до народу свого, ми також є його всі дітьми. Він, звертаючись до народу, до ізраїльського і до нас також, зі сторінок Святого Письма він неодноразово звертається і каже: будьте святі, як я святий, будьте праведні.
Угу.
І дається нам все для того, всі поради і сила. До речі, в Біблії написано, що Бог дає силу. До речі, на рахунок того, звідки приходить добро, також написано, що навіть добре, кожне добре бажання, воно походить від Бога. Тому, відповідно, Бог не залишив нас на призволящі, в тому, що ми стали злими тепер повністю по своїй природі і сутності, але разом з тим Він дає нам силу. Хоча ми повинні зрозуміти, що поки ми знаходимося в цьому тілі, гріховному, ми є грішні.
Угу.
Тобто, навіть якщо я нічого поганого не буду робити, все одно гріх, який живе в мені, він все одно залишається гріхом. І це буде змінено тільки тоді, коли Ісус Христос прийде, і згідно Біблії і обітниць, які там написані від Бога, ми читаємо, що грішне і тлінне буде змінено. Тобто тіло наше, яке є гріховним по своїй сутності і природі, яке стало таким після того, як перші люди згрішили, і тепер ми несемо ці наслідки на собі.
Угу.
Прийде час, коли Бог покладе цьому кінець, і наші тіла фізичні будуть змінені. Відповідно, тіла будуть змінені, але до того ми проходимо процес, який називається в богослів'ї процесом освячення.
Угу.
Тобто за життя свого на землі ми не можемо сказати, що є такий момент, коли я раз і вже я не грішу. Це приходить поступово, тому що я маю на увазі це вдосконалення характеру. Це процес, який є довжиною в життя. Людина проживає своє життя і вибирає собі напрямок.
Угу.
Якщо я вибираю напрямок, я не хочу грішити, я йду до цілі, щоб не грішити. Відповідно, це я можу зробити тільки з силою і з допомогою Бога. Ніяк сам цього я зробити не можу.
Угу.
Коли я довіряю Богу, коли я даю йому можливість працювати в моєму житті, я таким чином даю йому можливість змінювати мій характер. І він це робить. І потім, оскільки оцей процес освячення, він відбувається за життя мого тут на землі, при його приході я отримаю вже нове тіло, і тоді я повністю буду, ну, ми всі віримо в це, хто читає Слово Боже, дотримується, намагається дотримуватися те, що там написано, ми отримуємо нові тіла і будемо вже насправді безгрішними.
Угу. Так.
Поки ми на землі, людина в гріховному тілі, і ніяк не може з гріхом вона попрощатися, тому що це частина нас самих.
А от цікаво, якраз постає таке питання. Коли Ісус був на землі, то він, виходить, тоді ж мав таке саме точно тіло, як і ми. Значить, йому також були властиві ті самі гріховні такі пороки, які властиві людям, так?
Тяга до цього, скажімо так.
Ну, так, я це маю на увазі.
Угу.
Дякую, Настусь.
Так, ну, знову ж таки, це богословські непрості запитання, але тут ми згадуємо те, що в Біблії написано було, написано в посланні до євреїв про те, що Ісус Христос, це як таке для нас підбадьорення, Він як наш Спаситель, як наш Бог, Він, написано, може співчувати нам у всьому, тому що Він ніби все переніс, все те, що ми відчуваємо, відчував і Він.
Угу.
Він відчував, як це бути як це, коли тебе спокушують, тому що ми пам'ятаємо навіть історію, коли він знаходився в пустелі, його спокушував, це на початку його служіння публічного, його спокушував диявол, і ці спокуси були достатньо серйозними.
Так.
Але все ж таки написано там в тому ж вірші в посланні до євреїв, що він, будучи знаходився в такому ж тілі, він може нам співчувати, тому що все це переніс, але написано, що він був спокушуваний у всьому, окрім гріха.
Угу.
Тобто він не впав в гріх. В нього диявол робив спроби, щоб його спокусити, але нахилів таких, як в нас, до гріха є, в Ісуса Христа не було, тому що він був втілений Бог.
Угу.
Його природа, вона з одного боку фізично дуже-дуже схожа на нашу, і він, відповідно, так само теоретично мав, ну, небезпека була, що він згрішить.
Угу.
Тому що якби цієї небезпеки не було, то багато людей кажуть, Бог нічим не жертвував і нічим не ризикував. Насправді, звичайно, це був ризик для Бога, для божества, тому що Бог, який втілився, він, як написано в Біблії, також він піддавався і спокусам. Але, мається на увазі, він його спокушував, його робив спроби спокусити диявол, але він не спокусився. Тобто він не впав в гріх, як це зробила людина.
Угу.
Але наслідки, тілесні наслідки від гріха в нього були, тому що, знову ж таки, згадуємо, наприклад, книгу Ісаї, і там написано, що він, де написано таке, описане месіанське пророцтво, там написано про Ісуса, що він названий страдником, який знайомий з хворобами, тобто хвороби, переживання, в тому числі, там, можливо, якісь недуги, вони також впливали на Ісуса Христа. Він також хворів, як і ми, і він розумів, як це бути спокушуваним, але не спокусився.
Угу.
Угу. Розуміємо. А тоді, що би ви могли сказати, Богдане, от в контексті, можливо, це знову таки філософське питання, але мені здається, що його варто теж розглянути. Чому нам, як людям, важливо розуміти, яка в нас природа, тобто, які ми є по суті своїй і для чого нам це все?
Так, ну, звичайно, ми йдемо на початок нашої розмови, і там ми говорили про те, що яка ціль була у створенні людини і для чого людина взагалі була створена. Відповідно, якщо ми проводимо такі паралелі, можна провести паралель також з нашим сучасним світом. Якщо, допустимо, машина, якась автомобіль був створений для того, щоб їздити, ну як зараз багато електрокарів з'являється, їздити на електроенергії, відповідно там від батарей, то цей автомобіль його не треба заправляти, тому що, ну, воно, по-перше, там навіть і не передбачено ніякого баку для того, щоб заправляти її.
Угу.
І до цієї машини зовсім інше відношення повинно бути до цього автомобіля, і ремонт, і все, що стосується обслуговування, повинно бути зовсім інше. Так само, коли ми говоримо про людину, вона була створена з такою ціллю. Ми вже про неї сказали. Любити, бути любимою, жити в добрі, достатку і насолоджуватися спілкуванням з Творцем і життям своїм. Гріх вніс корективи, і тепер людина зовсім інакше діє. Тепер наша сутність інакша, і тому нам потрібно зрозуміти, щоб повернутися до того стану, нам потрібно зрозуміти і згадати, для чого ми були створені. Звичайно, це важливо для людини розуміти і пам'ятати, що я створений за образом Божим. Ну і ми знаємо, що сатана якраз він робить спроби людині внести чітку неясність того, для чого ми взагалі, від кого ми тут взяті, чи від мавпи, чи з великого вибуху, чи все разом. Біблія говорить, що створені самим Богом, і все, що в світі створено, воно створено Словом Божим.
Угу.
Тому ми повинні розуміти оцю залежність.
Розумію.
Якщо я залежний в доброму, в хорошому сенсі цього слова, залежний від Бога,
Угу.
Угу.
то я повинен так і жити тепер. Відповідно, якщо я, хоч я і грішна людина, і зараз моя природа спотворена, це не говорить про те, що тепер мені треба, значить, інакше жити, інакше обслуговувати, так, свій організм. Я навпаки повинен намагатися жити за тими ж принципами, з якими був створений, для того, щоб налагоджувати оцей зв'язок з Богом. Це важливо для нас, тому що інакше людина просто втрачає ціль в житті.
Угу.
От ви казали про те, що всі шукають цілі, і це дійсно правда. <laughs> Вже тисячі років люди задумуються над тим, в чому сенс життя. І багато хто навіть не витримує і покінчує життя самогубством, тому що не приходить ні до якого висновку. Дуже просто. Людині потрібно відкрити Слово Боже і поглянути туди, а в чому сенс мого життя, мого буття. І Біблія відповідає на це запитання. Ну і ми сьогодні вже так трошки коротко <laughs> про це говорили і відповіли разом. Тому воно дуже важливо для нашого особистого життя.
Розуміємо, Богдане, дуже дякую вам за відповіді. Наостанок, можливо, в контексті теми, що би ви хотіли побажати нашим слухачам або порекомендувати?
Так, ну я хотів би, напевно, звернутися до всіх, хто слухає чи буде слухати цей етер і буде аналізувати, можливо, своє відношення до даної теми. Відкрийте Слово Боже, друзі, читайте його і знаходьте там, в чому сенс вашого буття. Тому що Слово Боже чітко повідомляє, що нам потрібно робити, чого не потрібно робити, для чого ми були створені, а для чого не були.
Угу.
Бог дає конкретні визначення, Бог дає конкретну інструкцію до експлуатації життя для нас. Тому, відповідно, якщо ми хочемо жити щасливим життям, треба звертатися до того, що написано в інструкції, як і до будь-якого приладу, яким ми користуємося. І, звичайно, хотів би побажати, щоб, не дивлячись на те, що в нас природа гріховна і все, що нас оточує, воно також просякнуто гріхом, і в тому числі ця ситуація, яка зараз в Україні є, це наслідки гріха.
Угу.
Ми повинні про це розуміти і повинні боротися з цим, в першу чергу, всередині себе. Тому що коли людина особисто бореться зі злом, силою Бога, то є можливість перемогти гріх і все, що з ним пов'язано. Відповідно, якщо кожен буде мати цю боротьбу, є велика для нас надія на те, що Господь прийде і покінчить вже раз і назавжди з усім злом, яке відбувається зараз і на нашій території, і на території всієї землі. Тому бажаю всім наснаги в цій боротьбі великій, яка відбувається всередині кожної людини. І не забувайте, що ви створені за образом Божим для спілкування з Богом і для насолодження життям, для радості життя справжнього.
Угу.
Дуже дякуємо вам за такі гарні слова, Богдане. Дуже дякуємо, що ви приділили свій час для нас. Хочемо від нашої команди побажати вам рясного Божого благословення. Бережіть себе, обов'язково ще почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii».
До побачення.
Щиро дякую вам. До побачення.